Так, до вашої уваги продаж будинку місто Любомль, провулок Висоцького, два. Зараз трішки вам покажу його. Це все загорожена територія. Тут е, два участки зроблені на один номер. Двоповерховий будинок. Знизу це йде підвальне приміщення. Далі зайду, покажу вам. Далі йде перший поверх, другий поверх і горище. Тут у нас центральний вхід в будинок. Ще одні сходи до центрального входу. Там територія під город. Це баня, сауна із середині з басейном. Там просто як сарайчик. Тут бесідка, водопад, басейн. Це в нас літня кухня на дві кімнати з грубкою всередині. Теплиця дуже велика. Там яблучний садок. Раніше і вулики тримали. Тут великий гараж, горище, сараї, майстерні, туалет, вольєр, курник також. Курник і знизу зроблено для свиней, щоб можна було тримати. Декорації. Зараз зайдемо через підвал. Покажу вам будинок. Скважина, своя вода.
Так виглядає одна кімната в підвалі. Це гаражне відділення підвалу. Далі переходимо. Ну, правда, погано видно освітлення. Тут котельня. Це закрита система опалення з насосами. Приміщення для зберігання продуктів, банок. Так, бойлерна. Також вона робилася як пральна кімната. Можна машинку підключати, ставити в підвалі. Ще одна кімната тут, ну, правда, погано видно, там щитова. Ходімо далі. Так, ось світло. Переходимо з підвального приміщення до будинку. Тут це центральний вхід в будинок. А ми зайшли з підвалу. Тут сам один санвузол. Зараз там міняємо е, сам унітаз на стадії завершення ремонту.
Ось так. Входимо направо. Слабе освітлення. Та кухня. Зала. Натяжні потолки. Все в арках. Тут кімната як спальня. Да, вікно йде на вихід. Це сходи до центрального входу тут, до воріт. Під сходами ніша для зберігання там речей. Сходи дубові. Так виглядає другий поверх. Тут кімната теж під спальню. З балконом на подвір'я. Тут спальна кімната з шафами купе, з вихідом на балкон, який веде на дорогу. Великий балкон. Ось ворота, де ми заходили в подвір'я. Тут там внизу головний вхід.
Так, сюди. Тут спальна кімната. Облюбована також з виходом на балкон. Теж подвір'я. Ще одна кімната. Трішки не прибрано, приїхав у відпустку. Шафа купе, диван розкладний, комп'ютерний стіл. Так, тут без балкону, сама тепла кімната в будинку. Вікно на дорогу. А і також тут вихід в кімнаті. Вихід на горище. Тут відкривається, спускаються сходи, там дуже велике горище. Я не буду зараз сюди залазити. То буде дивитися, покажемо. І санвузол другий. Джакузі, <coughs> душова кабіна, унітаз, біде, пральна машина, умивальник. Все натяжні потолки скрізь. <coughs> Якось так. Телефонуйте, пишіть. Будемо раді зустріти вас, показати будинок. Хорошому покупцеві хороший торг. Новий район. Хто Любомльський, то знає такий район Царський посілок. Це знаходиться на краю цього посілку. Раніше була е, земля села Бірки, вже зараз переоформлено. Це йде місто Любомль, провулок Висоцького, два.